Есть в каждом из нас что-то такое, о чем мы даже не подозреваем. То существование, которое мы будем отрицать до тех самых пор, пока не будет слишком поздно. Именно это заставляет нас подниматься по утрам с постели. Терпеть, когда нас донимает занудный босс. Терпеть кровь, пот и слезы.
Молодість окопам, серце коханій людині, а душу і тіло віддамо нашій ненці єдиній. Я усіх хохлов попрошу з'їбати з країни, лізьте по горам або топіться у тисі, дебіли. Ми ж не рождены, щоб нас тут тупо убили, а ми із тіпами з калашами, з роддому до нині. Що тут говорить, вони б продали і власні родини. Тут ціна питання все рішає, нікчемні кретини. На початку гучно всі кричали на вила русню, а як воювати, то бігом уїбуть за межу. Так ви всі потужні, але тільки у власному кругу латентних підарасів і ще тих, хто чекає русню. Хулі ви живі, я чесно не врубаюсь досі. Ваш девіз, як і в русні, сосём всем хуй 25 на 8. Як сказав би дядя Мосін, трахать узких мы не бросим. Трахать узких мы не бросим. 21 молодой, блядь.
Through the rain, through the cold, empty houses, empty souls, same old story, broken hope.